З нового року вчителі та інші педпрацівники отримуватимуть надбавки до зарплати в розмірі від тисячі гривень, а з першого вересня доплати збільшать до двох тисяч. Таке рішення затвердив Кабінет міністрів України і виділив на це з держбюджету близько дванадцяти мільярдів гривень. При цьому ані стаж роботи, ані розташування закладу освіти, запевняють, не впливатимуть на виплати.
Розраховуються кошти відповідно до навантаження педагогічного працівника, навіть якщо педагогічний працівник працює не на повну ставку. Ми очікуємо відповідні кошти від міністерства. Наразі вони не поступили на рахунок міста. Очікуємо близько тридцяти мільйонів гривень, які покриють надбавку майже три тисячі педагогічних працівників.
Грошову надбавку отримуватимуть працівники педагогічних закладів загальної середньої освіти як державної, так і комунальних форм власності. Додаткові виплати діятимуть до моменту скасування воєнного стану в Україні.
Ми розуміємо, що ми пережили важкий період епідемії коронавірусу, так, це також вплинуло на економіку країни. І з двадцять другого року ми маємо війну, яка, ну, напевно, найгірше підірвала економіку нашої країни. Це не дозволяє, напевно, скажімо, встановити ту оплату праці гідну, яка має бути для педагогічного працівника в Україні. Тому ми маємо те, що маємо. Маємо інфляцію, маємо війну, а заробітна плата, в принципі, не піднімалася практично з того періоду. Тому, знову ж таки, ця надбавка, яка зараз буде з першого січня встановлена, вона, звичайно, це добре, що вона є. Так, чи її достатньо, ну, це вже кожного особиста думка.
Педагоги кажуть, приємно, коли їхню роботу цінують. Звісно, хотіли б отримувати не надбавки, а стабільно високі заробітні плати. Бо ж невтомно виконують свій обов'язок, вчать та виховують нове покоління українців, чи то в навчальних класах, чи в укриттях. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.